Вітаю вас, дітки! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Але на початку пропоную вам відгадати загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають і пташки співають. Всяк на світі мене знає. Відгадали? Так, це весна. Весна в уяві людей завжди була живою істотою, дівчинкою у вінку. Це образ веснянки. Веснянками люди закликали весну. Пропоную вивчити вірш Тамари Коломієць «Веснянка». Послухайте його уважно. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалась веснянка, і зараз ми її вивчимо, а допоможе нам цьому мнемотаблиця. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Малята, повторюйте за мною ще раз. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. Дітки, як називається вірш? Так, Веснянка. А вірш про що? Про весну. А що принесла весна малятам? Так, ласку. Дітки, дякую вам за роботу. До нових відеозустрічей!